Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія і я вітаю вас на каналі про життя та подорожі. І сьогодні відео незвичайне. Це така, скажімо, прогулянка Макарською, але нетипова. Ми зазвичай розповідаємо про те, яка тут гарна погода, як тут класно зимувати. Але сьогодні я хочу розповісти вам про зворотній бік, якщо можна так сказати, про те, які дні бувають на узбережжі Хорватії, зокрема в Макарській, взимку, що це не лише приємна тепла погода, а бувають деякі несподіванки. Тому беріть чай, каву та погнали! Ви можете бачити за моєю спиною, як хвилюється море. Але, друзі, це просто штіль порівняно з тим, яким воно було напередодні ці декілька днів до сьогодні. Ми переживали просто шторм. Це вже другий раз за наше перебування у Хорватії. Нагадаю, хто на нашому каналі вперше. Ми приїхали до Хорватії в жовтні, зараз середина січня, і ми проводимо у Хорватії, скажімо так, холодні місяці, тобто частину осені, зиму і частину весни. І ці вихідні були, скажімо так, другими такими для нас активними в лапках, через те, що нам довелося сидіти вдома. Страшно було висовувати ніс на вулицю, а все через відому на цьому узбережжі буру або бору, по-різному кажуть. Це суперсильний вітер з півночі, інколи це північно-східний вітер, який, скажімо так, вичищає тут все. І в цей раз пориви вітру сягали навіть 75 кілометрів на годину. Але я прочитала про те, що у Хорватії бували навіть рекордні швидкості вітру до 210 і навіть вище фіксувалося. І, до речі, це дуже холодний вітер.
Я дуже рада, знаєте, сонечку, тому що сьогодні нарешті я змогла вийти на вулицю, бо у вихідні ми сиділи і слухали вітер, бо він просто буяв. Ми думали, що наш будинок в якийсь момент почне, знаєте, як в казці про трьох поросят, його просто здує вітром. Цей вітер, він не давав нам не спати, взагалі просто шумів і через витяжку у ванні, і через витяжку в кухні. Ті, хто були тут під час такої сильної бури, вони знають, про що я кажу. Він підіймає просто все. Але ви можете бачити, що зараз класна видимість і сонячно. Ну, вже не дуже сонячно через те, що вже 16:30, коли я знімаю це відео, але бура насправді вичистила все узбережжя, небо стало блакитне, сонце стало сяяти, і воно нарешті сьогодні дало нам можливість відпочити від цього сильного вітру і погуляти. І зараз з вами пройдемося, подивитись, як все це виглядає після бури. До речі, з приводу бури знову ж таки. Для місцевих це дуже їх улюблений вітер. Вони його чекають через те, що це сухий, холодний вітер. І взимку особливо тут часто висока вологість, а бура вона висушує все, і повітря стає таке свіже, морозне, дуже приємно знаходитися на вулиці. І це просто можна назвати навіть феном, бо речі, які ти вішаєш назовні, щоб посушити, вони просто, не знаю, 10-15 хвилин і вже сухі, що, в принципі, не відбувається так швидко в звичайну пору. А є ще такі цікавинки про буру. Бура допомагає при виготовленні прошуту. Це таке вялене м'ясо, нога свина, скажімо, чимось схоже на іспанський хамон або італійський прошут. Тут це називається прошут. І бура висушує м'ясо дуже сильно. І через те, що також повітря дуже насичено сіллю, то ще робить більш солоним це м'ясо. А окрім цього, ще бура, скажімо так, відіграє немаленьку роль у виготовленні сира. Пажський сир, відомий хорватський сир. І чим же тут допомагає бура? Вівці, які пасуться на Пазі, острів Паг, то під час бури Травичка, вона насичується сіллю, на ній залишаються кристали солі, і вівці, коли їдять цю сіль, молоко у них стає трошки солоним. І ось цей смак молока, він, звісно, і відіграє таку головну роль потім у смаку сиру. Хто куштував, то знає, що цей сир такий він солоненький. Ось такі цікавинки, бура – це не лише щось погане, а ще й таке, скажімо, автентичне, місцеве, те, що може принести щось і гарне. Вздовж узбережжя в Макарській дуже багато оливкових дерев. І тут це, можна сказати, таке місцеве хобі – збирати оливки в кінці осені і робити домашню олію. Нас пригощали такою олією прямо зі свого саду, і вона насправді дуже смачна. Також ми знайшли одного виробника з острова Карчула. Вони теж виробляють олію, таку, яку, знаєте, я ніколи в житті не думала, що оливкова олія може так смакувати. І ось гори, тут теж помітно ще залишки снігу. Сьогодні був сонячний день, тому він підтанув, але ще видно. Знов оливкові дерева. Місцеві гуляють в шапках, в пуховиках, в рукавичках. <laughs> Я, друзі, у вітровці. Хоча сьогодні ще зранку було -1, але, знаєте, я така на радощах, що вже можна виходити гуляти. Все, сонечко, я тебе бачу. То вирішила тепло не вдягатися. Хоча насправді, коли ти швидко ходиш і вітру немає, то і у вітровці теж нормально. А в мене є такий тренажер, за яким треба ще встигати. Тому холодно мені точно не буває. Дуже велика рідкість, коли майже зовсім немає людей. Навіть взимку, знаєте, часто багато людей гуляє, особливо люди з собаками, з дітьми, хтось на самокатах катається. А сьогодні мені пощастило, і я майже сама.
Сонечко вже заховалось, але ще світло, ще можна насолоджуватися прогулянкою. Який гарний захід сонця. Мене кожного разу ці кольори просто вражають. Я вже понад 3 місяці на них дивлюся кожного дня, на ці рожеві заходи сонця. Така краса, і воно не набридає. Мене в коментарях і просто навіть знайомі, друзі запитували, чому ми обрали саме Макарську, чому ми сюди приїжджаємо вже не вперше. І я не можу це пояснити, але тут така атмосфера, вона не схожа ні на атмосферу будь-де, для мене, принаймні, для нас з моїм чоловіком. Нам тут, ну, не знаю, дуже подобається, душа лежить, як то кажуть. І, до речі, інші міста в Хорватії, вони не так нам заходять. Вони, безперечно, красиві, теж чисті, всюди своя унікальна атмосфера. Але Макарська, ви знаєте, у нас склалося таке враження, що тут у них якась своя ідилія. Ти ніби знаходишся десь далеко від усього світу, особливо взимку. Ми трошки застали ще, скажімо так, масові напливи туристів. На початку жовтня їх ще було багато, але з часом, коли туристи вже поїхали, то тут стало прям набагато комфортніше і дійсно атмосфера сильно відрізняється. Хто має можливість, то я дуже раджу приїхати саме, можливо, навіть взимку або весною. Головне, поза сезоном, коли тут тільки місцеві в основному. Ви відчуєте цей вайб. Нам бура, друзі, звісно, попсувала трохи плани. Ми хотіли поїхати на острів, погуляти, познімати, але паромні переправи були зачинені. І, скажімо так, я розумію чому, бо хвилі були високі, пориви вітру дуже сильні, і це небезпечно насправді.
Тому наступним разом, звісно, ми поїдемо. Тут, до речі, важко покладатися на якісь прогнози погоди. Часто буває, що прогноз показує щось одне, навіть в той самий день, якщо дивитися, а відбувається щось зовсім інше. І наперед, тим паче, не можна щось передбачити. А з бурою то тим паче. І, до речі, я коли читала про буру, взагалі просто було цікаво, як це утворюється, цей вітер, і якої сили він буває. І прочитала, що в 60-х роках через буру навіть замерзло узбережжя, просто море покрилося льодом. Ось таке теж бувало. І бувають, звісно, і такі трохи трагічні випадки. Перевертаються інколи машини, бо бура – це ще такі сильні бокові пориви вітру. І ми навіть минулого року самі бачили відео, як вантажівка, її просто качали з боку в бік, тому особливо небезпечно для вантажних авто, для кемперів, у них гірша аеродинаміка, і це дійсно небезпечно. Ось так. Це, до речі, перед нами зараз готель Валамар. І він один з таких найбільших і найстаріших, скажімо, готелів в Макарській. Одразу на першій лінії біля пляжу. Він зараз не працює, але весь цей час він працював і на період Різдва, новорічних свят тут було майже повне поселення, бо ввечері ми гуляли, бачили, що світло майже в усіх номерах горіло, багато людей було в спа-зоні. У них є басейн всередині з видом на море, тому класний варіант приїхати навіть взимку. А взагалі я хотіла просто показати вам Макарську, щоб ви побачили її, скажімо, моїми очима. Реально дуже хочу передати Цю атмосферу, за що саме я обожнюю це місто, цей регіон. Насправді дуже тепло завжди від думки про Макарську. Не дивлячись на якісь там мінуси, вони всюди є. Це місто для мене такий куточок раю на землі, можна сказати, без перебільшення. Я його бачу саме таким. Особливо зараз. Набережна вільна, не заставлена столами, туристами не забита. Зайві запахи не заважають, ти дихаєш свіжим повітрям, морським, сосновим. Самі плюси. Майже на кожній прогулянці, коли ми гуляємо, ми зустрічаємо його. Подивіться, мабуть, на зимку залишили як охоронця в цьому кафе. Такий відгодований. Коти тут щасливі. І хоча Макарська – це типове туристичне місто, воно на зиму не вимирає. Не дивлячись на те, що туристів, звісно, майже нема і більшість бізнесів не працює, в центрі, на набережній, відкриті кафе, люди відпочивають, багато місцевих приїжджає. Восени кожні вихідні тут можна було спостерігати гучні весілля. І взагалі тут постійно якісь події відбуваються не тільки для туристів, а й для місцевих. Тому це теж, знаєте, дуже класно і впливає на комфорт твого перебування тут. І, звісно, ці краєвиди. Краєвиди – це, друзі, що казати, самі бачите. Навіть наш бурбонік захоплюється.
Цей, до речі, човен Майя. Я читала, що це прям гордість хорватського судобудування, що він вигравав декілька конкурсів, прям перлина Адріатики. І він досить новий, але мені здається, він так зроблений трохи під старовину. Такий круїзний човен для Середземного моря. А це такий екскурсійний, називається Каліпсо. На ньому проводять екскурсії на острови, які поряд. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам не було нудно на цій прогулянці. Ви побачили, як виглядає Макарська взимку. І якщо вам сподобалось це відео і цікаво дивитися подібний формат, то, будь ласка, підтримайте наш канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Ми дуже цінуємо кожного з вас і готуємо нові і нові випуски. До нових зустрічей! Па-па!